АТБ Wash and Free, жасмін і лаванда 182 гривні, і якщо з карткою АТБ 173 гривні. Маленьке 131,90, 2 кілограми. Лінор на акції 97,70. Отакий маленький Enjoy і великий 134,80. Сілан 173 гривні. Ще ось таке пакування Лінору 97,70. Дитячий 134. Полюбляю ось такі форми. Вони підходять, бачите, і для духовки, і для мікрохвильовки. Так, 229 гривень. Класна ємність. Я от навіть думаю, коли починаєш знімати оці всі шопінг-історії, все потрібно. Ну, ціна класна. Я брати не буду, бо я на тренування їду. І ще ось така маленька ємність. Знаєте, що ще класно? Різні слоєні салати робити в таких ємностях. 209 гривень. Ну, погодьтеся, та попередня прям набагато більша і коштує майже так само. Не можу за тебе вийти без ось такого килимка. Ціну не бачу, щось з цінники, у них взагалі проблема. Треба йти до сканера, але я використовую для ящика, щоб він не совався. І дуже-дуже подобається мені. Зараз подивимось на ціну. Килимок 49,90, цілий метр. В Аврорі я брала дорожче, такий сірий, і він був маленький, 40 сантиметрів. Світодіодна стрічка. Можливо, комусь потрібно. 10 метрів. Все безцінне. Тут же теж з'являється новорічне. Ось такий вінок. 400 гривень. Ну, якщо трохи розправити, то непогано, але я б краще взяла отой з сінсею. Я навіть на нього подивилася на відео, я б нічого б не переробляла. Далі ось такі кульки. А, вони ще світяться. Бачите? В мами є такий ангелочок, дуже гарно на ялинці виглядає. Кулька 109 гривень. У мене ось такі є прикраси. Дуже люблю на ялинці. Ось таке все, знаєте, з дерева, з фанери. 79 гривень.
І також в мене є ялинка схожа. Дуже-дуже давно. Ціни немає, йдемо дивитися. 199 гривень. В кого ще немає вагів на кухню, річ дуже потрібна, 250 гривень ось такі. Ялинки. 1200 гривень, 1,8 метра з ПВХ. Але я казала, що залишу вам посилання на свій профіль в інстаграмі, де в мене з заводу прямо зі моєю знижкою як блогера можна дуже вигідно придбати ялинку і з ПВХ, і литу. Трохи дорожче можна вже литу взяти, дуже гарно. Тайгова ялинка 60 см, 169 гривень. Ось такі дуже різні новорічні наліпки, подивіться, для хлопчиків. Та й дівчатка люблять динозаврів. 50 гривень. Ось така велика, маленька, 33. На вікна, на двері, на кахель, куди завгодно. Шафу можна також прикрасити тимчасово. Потім це все легко знімається. Ось також маленький набір, теж симпатичний. Середній оцей маленький був 39,90. Новорічна прикраса з підсвічуванням. Вона до чогось чіпляється і буде ось така краса. Теж треба йти дивитися ціну. 159 гривень цей місяць. Мені здається, а тут ще. Це, мабуть, для світіння. Я думала, що, можливо, музика якась. Бо з музикою точно не треба її купувати. Потім треба буде випаювати звукову карту. Є тут килимок спідниця для ялиночки 239 гривень. Не розпакований, з якимось тут надписом він буде, але за якістю я б краще взяла сінсею, той круглий, що я вам показувала в огляді сінсею, і зробила б отвір посередині, набагато гарніше виглядає. Хоча ось саме ця спідничка непогана, біла. Теж 239 гривень. Багато різних пластикових кульок. 342, 64, 84. Мені здається, в Аврорі дешевше. Ось така електрична гірлянда.
28 ламп, 159 гривень. Там от такі от конуси, не знаю, як їх назвати. Потім ось такі метелики в таку саму ціну. 40 ламп, ось такі шишки. Ось така тоненька гірлянда на батарейках коштує 89,90. У мене вже багато років така. Ну і от 28 ламп 5 метрів. Теж 159 гривень. Багато зараз різних гірлянд. Також, бачите, є ось такі кульки, наче бавовну і ой, золотаві гарні. 129 гривень кульки. Золотаві прям клас. Ось такі совушки з різноманітними шапочками на вибір колір. 79,90. Дуже схожі в Епіцентрі, набагато дорожче. Я собі на двері хочу забрати ось таку прикрасу, бо ось ці металеві бубенчики, вони окремо коштують набагато дорожче. І 90 гривень такі бубенчики. Сьогодні також хурма на знижках. 74 гривні, а я за бананами. Банани щось, мені здається, подорожчали.